Так.
Кінцева мета проекту 21.
Кінцева мета проекту 21. Ну, для розтлумачення треба сказати, що проектом 21 названа конкретна подія, яка відбудеться 21 грудня 2020 року. Вона має назву «Урядотворчі збори громади українського народу». Попередня назва у 2018 році, яка була отримана зборами Київський національний конгрес. В цьому році ми плануємо провести збори, які зможуть отримати статус Всеукраїнський національний конгрес. Тобто кожне слово Всеукраїнський національний конгрес – це насправді визначення. Всеукраїнський – це означає, що практично всі області України зможуть бути присутні на цьому конгресі. Національні, тому що ставляться питання загальнонаціонального значення, питання державності українського народу, яку будує безпосередньо українська нація, і конгрес, тому що це збори делегованих представників. Це не просто красиве слово, яке вирішили використати, це термін, це визначення. Збори делегованих представників мають назву конгрес. Таким чином, кінцева мета проєкту урядотворчих зборів громади українського народу Всеукраїнський національний конгрес є утворення українським народом органів державної влади на підставі чинної Конституції України 96-го року та початок дипломатичної взаємодії держави українського народу з іншими державами світу. Початок дипломатичної взаємодії самого українського народу з націями світу вже відбувся. Дипломатична місія українського народу вже була сформована і двома візитами, ну це був один візит насправді до Страсбургу і пізніше до Женеви, як 9 вересня, так і 14 вересня були передані документи до Ради Європи про те, що на українській землі діє український народ, засновник своєї власної державності, і 14 вересня до Женевського офісу ООН також були передані ці документи. Наскільки я пам'ятаю, пізніше було запитання конкретно по них, і тому я до цієї теми ще повернусь. Якщо запитувати про кінцеву мету урядотворчих зборів, то кінцевою метою урядотворчих зборів є утворення українським народом органів державної влади. Як просив пан Олександр, посилаюсь одразу на практику. Ця практика, міжнародна практика, вона, наприклад, має таку назву в римському праві, як плоди отруйного дерева, і в ній чітко сказано, що державна установа, що не була сформована чинним законодавцем, буде неодмінно позбавлена легітимності. Іноді ще тлумачиться так: нелегальне не може стати легітимним. В нашому випадку нам треба, українському народу, засновнику своєї власної державності, утворити своїми власними розпорядчими актами ті органи державної влади, легальні органи державної влади, які набудуть максимальну легітимність. Це кінцева мета.